Вітаємо, друзі! Ми вже робили це раніше, а саме оглядали лінійку повітряних компресорів від торгової марки Vitol. У цьому відео саме час розглянути лінійку компресорів від торгової марки Voin. Впевнений, що сьогодні ми вас здивуємо. За промокодом YouTube отримаєте знижку п'ятнадцять відсотків на нашому сайті на замовлення компресорів. Не забувайте про це, підпишіться, поставте вподобайку та поїхали. На початку відео нас зустрічає, напевно, найменший та найкомпактніший повітряний компресор, що зможете знайти на нашому сайті від торгової марки Voin моделі V C двісті двадцять. Одразу звертаємо увагу на його дизайн. Дизайн справді цікавий, зручна ручка, невеликі габарити та максимальна компактність та легкість. Але він зберігає декілька переваг: живлення від мережі двісті двадцять, шнур довжиною чотири метри та живлення від прикурювача авто дванадцять вольт, довжина один і вісім метрів. Встановлений цифровий манометр з підсвіткою, що підвищує точність під час накачування. Та присутня функція автостоп, що вимикає компресор, коли у колесі потрібний тиск. Та, звичайно, комплектація, декілька насадок для різних випадків. Окрему увагу звертаємо на органайзери з насадками. Все на своєму місці. По характеристикам: максимальний тиск до восьми бар, продуктивність до двадцяти дев'яти літрів на хвилину, що підходить для накачування шин, велосипедів, мотоциклів, невеличких авто до п'ятнадцятого радіусу та, звичайно, накачування резинових виробів. Окремо скажемо, що гарантія на всі автомобільні повітряні компресори від торгової марки Voin три роки. Далі розглянемо чотири моделі, що схожі за своїми характеристиками, а саме модель V L чотириста тридцять, п'ятсот тридцять, п'ятсот п'ятдесят та п'ятсот вісімдесят п'ять. Ми їх об'єднали, тому що всі компресори мають один поршень, сто відсоткову мідну обмотку двигуна, металевий циліндр. Все, що потрібно та навіть більше для якісної та витривалої роботи. Але про кожну модель окремо. V L чотириста тридцять – максимальна базова модель без особливих відмінностей. Зверху в нас встановлений манометр та всього одна кнопка. Потужність до ста вісімдесяти ват, тиск до восьми бар, продуктивність до сорока літрів на хвилину, дві з половиною-три хвилини та ваше колесо п'ятнадцятого-шістнадцятого радіусу вже буде накачане. Живлення від прикурювача дванадцять вольт, довжина кабелів три метри. Має шланг у комплекті один метр. Додатково у комплекті перехідник для акумулятора, набір насадок та сумка. Модель V L п'ятсот тридцять. Дуже цікавіше, адже в нас присутній цифровий манометр, ліхтарик та функція автостопу. Живлення від прикурювача дванадцять вольт, три метри довжина, потужність біля двохсот ват, продуктивність до сорока літрів на хвилину. В комплекті сумка-органайзер та комплект насадок. Та, звичайно, не забуваємо за ліхтарик, цифровий манометр та автостоп. Цей компресор вже підійде для повноцінної роботи з колесами шістнадцятого радіусу, має велику кількість необхідних функцій, непогану продуктивність як для компактного автомобільного компресора. Модель V L п'ятсот п'ятдесят.
Форма в нас трошки змінилася, як ви помітили, та він загалом буде трошки цікавіший за попередні моделі. Резинові підкладки знизу, щоб гасити вібрацію, манометр встановлений на корпусі, є дефлятор поруч, щоб спустити швидко повітря з шини, значно збільшений ліхтарик. По характеристикам двісті ват потужність, до восьми бар тиск, продуктивність до сорока літрів на хвилину. Підходить для шин шістнадцятого радіусу. Живлення дванадцять вольт, довжина кабелів п'ять метрів, в комплекті перехідник для акумулятора, шланг в нас сімдесят п'ять сантиметрів, трошки менше, звичайно, та в комплекті йде сумка і, звичайно, компресор. V L п'ятсот вісімдесят п'ять в цілому за характеристиками та комплектацією повторює попередню модель, але тут у нас відсутній ліхтарик та дефлятор, та шланг в нас вже йде один метр. Живлення дванадцять вольт або від акумулятора, перехідник в комплекті, двісті ват потужність, тиск до десяти бар, продуктивність до сорока літрів на хвилину. Підходить для шин до шістнадцятого радіусу. Дроти п'ять метрів, спеціально для комфортної накачки коліс у позашляховиках. На десерт залишили потужну модель, що якісно відрізняється від інших, а саме V P шістсот десять. Однопоршневий двигун, до трьохсот ват потужність, живлення в нас від акумулятора, три метри кабелі з запобіжником. Продуктивність до сімдесяти літрів на хвилину, підходить для коліс радіусом тринадцять двадцять, час безперервної роботи до тридцяти хвилин. Комплектація: компресор, кабелі три метри, спіральний шланг з манометром, довжина сім з половиною метрів, насадки та сумка. Модель вже якісно відрізняється від попередніх за рахунок своїх характеристик. Підійде для підкачки коліс позашляховиків, мінівенів, автобусів та різної габаритної техніки. Сильної різниці між моделями майже немає, тому й цінова політика однакова. Можете звернути увагу дещо детально на модель V L п'ятсот тридцять за рахунок того, що вона має більше корисних функцій. Але було досить багато, тому робимо підсумки. Якщо вам потрібна максимально легка та компактна модель, звертаємо увагу на двісті двадцяту. Для легкових авто з радіусом колеса від тринадцяти до шістнадцяти обираємо наступні моделі, а саме чотириста тридцяту, п'ятсот тридцяту, п'ятсот п'ятдесяту та п'ятсот вісімдесят п'яту. Якщо потрібен максимум функцій, обираємо одразу п'ятсот тридцяту модель. Для кросоверів та позашляховиків з радіусом колес від вісімнадцяти до дев'ятнадцяти обираємо найпотужнішу модель, а саме V P шістсот десять. Та не пропустіть, друзі, у наступному відео ми зробимо огляд на моделі, що призначені для позашляховиків, а саме V L сімсот десять, сімсот двадцять та сімсот двадцять два. Друзі, дякуємо за перегляд. За промокодом YouTube отримаєте знижку п'ятнадцять відсотків на нашому сайті на весь асортимент. Обов'язково підпишіться та до зустрічі!